Дівчата, зараз покажу вам, як зробити ось такі сексуальні губи, просто нереальні. Значить, що нам треба? Нам треба олівець від Eveline, відтінок Taupe. І я його буду використовувати на губи. Обведу контур спочатку, промалюю галочку. Далі я трошки заповню до центру, підтушую пальчиком. Далі це скарб, дівчатки, тому що це і мої рум'яна сьогодні. Це помада LCF, відтінок 01 в мене. Коротше, це одна із моїх улюблених взагалі помад і рум'ян. Дивимось. І треба чуть-чуть. І далі пальчиком просто протушую. І ось така краса у нас виходить. Якщо це було корисно для тебе, то підпишись на мене та поділись з подружкою. Я вважаю, що це люкс.